Хай, з вами знову я, Майя. Сьогодні у нас буде очередна розпаковка французького сухпайка. Знаєте, мене життя нічому не учить. Минулого разу був просто ужасний сухпайок, після якого в мене пропало повністю любе бажання їх їсти. Але мій оператор знов його заказав, і ми знов будемо його пробувати. Все. Уже у нас все готово. Тут я можу трошки не так кричати, тому що там дуже сильно шуміла вода. Хочу сказати вам це. Якщо ви заказали цей сухпайок і він вам прийшов не в отакій во, е, целофанці, а прийшов вам в коробці, значить, його вскривали, могли там щось витягнути, щось туди додати. Тому треба, щоб він приходив іменно отакий. Так, ладно, відкриваємо. О! Ребята, ви не знаєте. Ну, вуаля. Коротше, тут дуже багато всього. Я зараз це все розкладу і потім вам всім покажу. Коротше, друзі, ми це все розклали. Ми дуже довго з, з цими мюслями сиділи, думали, що з ними робити. І в кінці ми прочитали, переклали і поняли те, що тут є сухе молоко. І е, треба просто це залити водою і ну, все, і можеш їсти, типа, не обов'язково навіть нагрівати. А так то у нас тут є, значить, сніданок мюслі, щось тут обід, щось тут вечеря. Вот. Тут є спеціальна комплект для розігрівання цих всяких баночок. І з оцих баночок ми не можемо поняти, що тут є паштет, а, ш, а з коньяком паштет, з коньяком а що. Ми поняли те, що це паштет, а це навпаки, боже, це паштет, це сир. Мене оператор після відео загризе. Так от, <laughs> ми зараз будемо з мілочовки тут що є? Тут є Два, дві кави, какао, суп, який я не хочу пробувати. Я надивилася розпаковок. Цей суп просто ужасний. Зараз я вам... Оцей суп, типа, там немає нічого. Там просто от якийсь порошок, ти заливаєш водою і все, і ти це маєш пити. І він просто ужасний. Ну, не знаю, може мені й подобається. Це у нас чай і все. Вроді би просто... А, а це у нас ідуть як печенюшки. Тут є три вида. Солодкі. Це у нас коричневі такі, вони йдуть у нас з шоколадом. Може, мене не чути. А ці йдуть такі солонуватенькі. Ну, будемо пробувати. Перше, напевно, ми робимо мюслі, да? Мюслі. Це... Коротше, друзі, ми вже розігріваємо воду на мюслі і ми трошки лоханулися. Тож спочатку треба було нагріти воду, а потім відкривати мюслі. А ми зробили навпаки, відкрили мюслі, тепер дехто за кадром тримає ці мюслі, оператор мене знімає, а я дивлюся, щоб вода кипіла. Ну, добре, що тут є дві упаковки сахара, тому що я їх попробувала, вони не дуже солодкі, а шоколад там чорний, який я не дуже люблю. Ну, що є? Так. Коротше, друзі, вода вже закипіла. І зараз ми будемо, ми таки вирішили, що ми не будемо засипати в то, ми засипемо в кружку, зальємо і я, напевно, буду їсти вилкою або пити. Ми засипаємо.
Все засип.
Ні, все не. Коротше, ребят, ми вже це засипали, і подивіться, який вон, він, е, якийсь колір, як какао. Зараз, якщо що, знімаю я. Ми зараз почекаємо трошки, щоб воно набухло, і потім будемо вже... Е, ми, ага, я буду їсти. Ви думаєте, я це з удовольствием їм? Нау. Ні. Мій оператор, напевно, хоче, щоб я це все з'їла. Е-е, не з'їм. Зараз будемо робити наступне від... е, відео, ага. Оце. І ми вже, напевно, будемо це... Так, як там... А, отак. І це у нас іде Ну, фасоль якась. Ми, коротше, відкриємо і це вам покажемо. Ми це поставили вже на це, ми відкрили от лютерницю. Знаєте, як пахне? От воно так лютерницею пахне, але воно, воно пише чилі. От чилі. Що таке чилі? Чилі — це у нас щось пекуче. А я вас знаю, що Ютуб любить, коли люди страдають. От я зараз страдати буду. Надіюсь, що воно буде, ну, типу, пекуче. Ну, е... О, воно починало кипіти. З, з цієї сторони обійди сюди. Усьо, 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 бач? Там щось це саме, щось там, щось там пурка. Коротше, ми зараз хочемо це перемішати. Так, зараз я буду пробувати. Ну воно таке сочне, а таке пахуче.
Нагріло чи ні?
Ребят, якби я ненавиділа фасоль, воно таке, я вам не дам. Я вам не дам їсти, поняли? Ні. Ммм, воно знаєте таке? Ось тут холодне, внизу гаряче. І воно якраз таке добре. Як гаряча банка, але гаряча банка ще вкусніша. Тоні. Ребят, ем, дуже вкусно, я ненавижу фасолю, але я з'їла. Ставлю дев'ять. Чо, десять, чого не десять, того що ну, ну, щось не дотягнула до десяти, ну, якось не дотягнула. Ну так, супер, вообще, реально. Що це? Тут я бачу якийсь рис і тунець я бачу, який я дуже-дуже люблю. Ми зараз це, понятне діло, будемо гріти, тому що все, що в желізних баночках, ми маємо гріти. Ну, окрім сиру. Розігріємо, покажемо. Коротше, ребят, ми це вже поставили на, на вогонь. Там, якщо що, то там вогонь. І будемо зараз наблюдати.
А, наблюдати і чекати, поки воно почне грітися. І потім десь через, не знаю, через пару хвилин ми почнемо, ну як хвилин, секунд ми перемішаємо, бо в чому була проблема минулого разу, коли я їла, зверху якраз таке <laughs> гем, гем, гем. Фух. Коротше, друзі, ми це все перемішали, і от що це виходить. Ми навіть от ми не можемо поняти, що це. Це вроді би якісь, може це макарони? Може бути, що це мак... Йо-майо! Чого підкручуєш? Боюсь. Воно починає шкварчати. Дай виключай вже. Підключай, бо підгорить. Все, виключай. Виключай. Ви, напевно, чуєте, як воно шкварчить? Ой, який запах. Запах не із лучших, чесно. Ми розігріли. Якраз таки знову поставили на щось. І на якимсь перцем воняє. Ай! Комар. Ладно. Це макарони. Чую тунець. Чую дуже багато різних перців, і гірких, і таких. Ну, чесно говоря, то було лучше. Ну, те, що тут є тунець, я дуже тунець люблю, то воно вкусно. Ну, такое. Зараз я, друзья, буду офіційно страдати. Ну, може і не страдати, може мені це і сподобається, хто зна. Ну, ми вже поставили воду гріти. А, і я буду зараз їсти суп. Суп!
Ладно. І а, ми, напевно, потім попробуємо паштет, тому що мене за кадром там ми дуже сильно спорили, що будемо першим. Ем, суп чи паштет. В ітозі вирішили, що спочатку зробимо е, суп і якраз паштетом намажемо. Ну, от який це суп. Треба воду нагріти до сімдесяти градусів і потім засипати. А я зараз роблю так, щоб тут нічого не було, бо це треба тут відкривати. Страшно. Він зелений. Ні, тут є якісь приправи. Тут є якісь... Не страшно. Уй! Якийсь бульйон, а не суп. Я, я надіюся, виживу. А чим мішати? Я от нюхаю, ніби хочу щось е, е, відтягнути, а сама не знаю що. А вдруг гаряче. Так. Що я на цьому каналі тільки не робила? Мені що, суп страшно попробувати. Якщо що, сіль, не оправа. А навіть нема чим перемішати. Спасибо. Давай так. Я це все, ну, хоча б половину випиваю. Но ти, от ти, той, що зараз дивишся це відео, ти маєш поставити лайк. Якщо ти лайк не поставиш, я, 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 я не знаю, що я скажу. Воно таке противне. Ужас. От просто. Саме, що я болото п'ю. Так що давай, якщо ти не поставиш лайк, я не знаю. Я голову откушу. <laughs> Я це зараз все залпом випиваю, ну хоча б половинку. Ти маєш поставити лайк і підписатись, якщо не підписаний. Якщо підписаний, лайк. Пожалуйста. Пожалуйста. От, ребят. От такі тут є маленькі комочки, але я їх зараз роз... Ай, гарячі. Є. Ну, знаєте, він як мівіна. І, кстати, я знаю, що мої однокласники мене дивляться, хочу їм всім, всім передати привіт і так само своїм вчителям. Привіт! Так от. Я, ну, ми коли дивились відео, там взагалі там нічого не було. Тут у нас є хоч якісь приправи. Ви колись пробували мівіну? От таке саме на запах. Я ну я мастер відкривання. Що це? Хто хотів паштет? <laughs> Ну, якось. Так як я главний, можна сказати, на цьому каналі, я це маю пробувати. Спасибо вам. А чим мені це пробувати? Ну, давайте я на... попробую з галеткою цією. Пахне як тушонка якась. Пробую. М'ясо м'яке. Але щоб його розділити, треба зусилля.
П'ять. По десятибальній. А ті, хто хотів зараз йти їсти, їсти. Короче, ребят, зараз ми будемо е, заварювати чай. Оці два ча... Оці два чаї ми заваримо. А от оцей енергетик ми заварювати не будемо. Скоріше всього, що ми зак... в... вже заваримо після відео. Я вже сама собі заварюю. Но зараз то, що ми точно будемо пробувати, це оці вкусняшки. Я собі оце вибрала, оце і оцей джем. А вони хай собі вибирають, що хочуть. Як я знаю, це мармеладка. А ось це, як ми бачили в тому відео, ну, вроді би в них тоді був мороз. І вона була просто, її невозможно було вламати. Но зараз я прям чувствую, що вона прям м'яка. І того я хочу її попробувати. Вдруг вкусно. А оцей от джем, от я, скоріше всього, відкрию і не буду на щось мазати, а прям буду так от пити. Ну от. Вот так от. От, ребят, ми взяли вот таку от галетку і видавлюю джем, який я хотіла. Є. Кусати.
Тверде?
Джем суперський, галетка отвратительна реально. Коротше, друзі, ми заварили вже чай. Оператор, не, не, не я записав, оператор. Він з'єднав один і другий смак. Далі, це якась нуга, нуга з сухофруктами. Мені це не нравиться. А оце, як я знаю, це у нас іде мармеладка. Хочу показати вам, як... Да, це мармеладка. Я як Падінгтон мармелад. Така от мармеладка.
З груші. А, заговор стоматолога. Ти почнеш розовувати, воно до зубів приклеїться. А сладка. Вкусно. Коротше, друзі, зараз я вам розкажу про вкусняшки, які в нас лишились. Це два енергетичних батончика, які я, напевно, з'їм вечором, щоб не спатися. Ну і дивитися якесь кіно або ще щось. І, і якраз таки ще один енергетичний напій. Один, який є. І от така от шоколадка. Чесно, мене вони так умоляли, щоб я на відео зняла, яке я відкриваю, тому що вони дуже хочуть її. Але ж ми все маємо показати, як ми відкрили і наша дегустація. Так як я бачу, те, що тут шістдесят п'ять відсотків какао, це стопудово чорний шоколад. Ой, ой, боже. У мене, знаєте, от, знаєте, такий привкус, як е, цього, того супа, тупого, от відрижка, от смаком тим. Ви французові!
Розказуй. М.
Запах такого горького какао. На! На! Їж! Коротше, ребят, вот і кінець ролика. Ролик получився дуже насиченим. Зараз вже пройшло декілька часу, ми вже зібралися, будемо зараз їхати. І е, ми, так скажемо, нас тут не дуже багато, але ми всі наїлися. А це сух... А це сухпайок на одну людину, але на один день. А ми це з'їли десь, ну, за дві годинки десь так. Десь так. Тому, ребят, всіх люблю, всіх цілую. Ще раз передаю привіт всім своїм однокласникам, всім вчителям, які мене дивляться, всім знайомим, які мене дивляться. І навіть тих, хто мене навіть не знає. Е, ми зараз у Ворохті. Ворохті. Так що всім пока! Зустрінемось в наступному, в следующем відео. Пока!